Вітаю, друзі! Мене звати Оля і я дизайнер інтер'єрів. І своїм дизайнерським серцем я відчуваю весну. А весна – це пора літніх терас. Всі заклади весною оновлюють свої літні тераси. І сьогодні ми будемо розмовляти про дивани на терасі. Для літніх терас меблі повинні бути стійкі до атмосферних впливів. Тому ми пропонуємо ось такі дивани на металевій ніжці, але з дерев'яним підлокітником, щоб було комфортно рукам. Ось такі сучасні дивани, в них дуже класні подушки, вони дуже зручні, м'якенькі. Їх у нас аж 4 на 1 диван, тут два посадочних місця і дуже приємна тканина. До речі, ці дивани розбираються, і це наше власне виробництво, тож ви не переплатите кошти. Але якщо у вас тераса закритого типу і дощ вам не страшний, то можна обрати ось такі яскраві дивани, тому що яскравий акцент на терасі – це дуже класна ідея. Ось такий диван коштує 7215 гривень. І ось такий столик ми до нього пропонуємо за 2200. Про нього ми знімали окреме відео. Ось ще такі кольорові варіанти у нас є: чорний, зелений, блакитний. Тобто будь-який варіант, який ви оберете для вашого кольору закладу, у нас є. До речі, в нас ще є столики, ось такі круглі високі і круглі понижче є. І ось такі приставні, до речі, столики теж дуже зручні, якщо у вас невеличка кав'ярня. І цей диван теж класний, він з підлокітниками. Тож дивіться, обирайте, всі ці меблі є на нашому сайті KLF.in.ua, а також запитуйте питання в коментарях. А всі ці меблі, що ви бачите зараз, можна подивитися вживу на Ярославській 57, купити їх тут одразу або купити без передплати. Ми відправляємо новою поштою в коробках по Україні. Тож давайте будемо на зв'язку.